Я пам'ятаю цей момент, коли я перший раз приїхав на округ і перший раз в житті почав розмовляти з матер'ю-героїнею, якій так само не давали посвідчення, але в неї було 10 дітей, а з 11-ю вона ходила. Тоже молода така, і я сиджу, і бідний не знаю, як підійти, і думаю, пожаліти її, чи як сказати, досвіду такого немає. Вона каже: «Та ви мене не жалійте, каже, це я вас маю пожаліти. У вас скільки дітей?» Каже: «Двоє». Каже: «То у вас проблема, каже, двоє дітей, каже. А в мене, каже, все нормально». Я буквально пам'ятаю ці слова. У мене 10 дітей, каже, чоловік працює, має пилораму свою, діти навчені, один за одним глядять, один за одним контролюють. Після школи, каже, всі біжуть спочатку до батька, щоденник показують, і потім, каже, приходять. Всі відмінники, один, каже, хлопчик трошки ще не дотягує, но ми його підтягнемо. Я пам'ятаю ці слова. Я бажаю, щоб у вас в сім'ї завжди так було, щоб у вас так велося правильно, щоб ви, діти, один одному допомагали, бо вже батьки, ну, якщо почнуть за всіма бігати, то можуть сильно замучитись, правда? Ви зробили хорошу місію. На жаль, в нашій державі, на жаль, процедура отримання того, що людина заслужила, зробивши такий материнський подвиг, я за чоловіка казати не буду, знаєте, нам простіше, чоловікам, до того, а після того буває важче, да? <laughs> Да. Зробили такий подвиг, все має, як кажуть, має бути простіше, має бути достойніше, гідніше. Сьогодні в нашій державі тільки одна людина, президент, підписує ці посвідчення матерів героїнь. І тяжко так вибиваються ті кошти. Я пам'ятаю, як я їздив до виборів, мені розказували ці проблеми, ми збирали якусь інформацію, збирали ці посвідчення, ці документи, ходили, щось вибивали. Ну, мені приємно вам доповісти, що разом спільними зусиллями, не тільки моїми, а ще багато людей було задіяних, нам вдалося добитись тих посвідчень, ще не всіх 100%, і я маю приємну місію вручити сьогодні це посвідчення їм. Я думаю, що це медаль в мирний час сама-сама є заслужена. Прийміть, будь ласка, і, будь ласка, від мене. Бо, знаєте, дітей багато, сковородки може не хватити, щоб швидко могли підігріти.
Микола, де ти тримай?
Мікрохвильовку, будь ласка. Що? Ні, то ви, Віта, ви. Віта, ваші хай.
Дякую. Добра, щастя тобі. Хай ростуть дітки здорові, веселі на потіху вам.
Щоб і чоловік збоку побоявся поцілувати.
Дякую.
Ну що ж, з дозволу вашого, я піду додому, бо мене
Біжіть, у вас діти, так. Спасибі, що прийшли. Дякую.